Всім добрий ранок. Сьогодні хочу показати вам ще одну троянду, яка квітує в моєму дворі. Ось така велика троянда красива. От, сорт я її не знаю. Вона у мене вже росте дуже давно, вже більше десяти років. От, дуже гарна квітка. Дивіться, вона висока вже. Її зараз висота, мабуть, біля трьох метрів. Ось така вона красуня теж. От, довго вона квітує. Зараз покажу вам квіточку, сама квітка яка. Ось така квітка. Це вона квітка в повному розпуску. Ось квіточка така. Це в напівповному, дуже красиво складені лепестки. Гарний колір такий насичений, червоний-червоний такий. От, листочки такі ось вид, вид такого здорового вигляд, вигляду. Дуже вона себе тут гарно почуває. Ну, це вже доросла рослина. От, дивіться, яка красива. Вона вище паркану. От люди йдуть і всім подобається ця рослина моя, трояндочка. Ну, як я за нею доглядаю? Значить, це вже доросла рослинка, за нею догляд такий. Як тільки сніг із землі, от уже сапою можна якось землю там підрихлювати, да? Я додаю, підсипаю під нею нітроамофоску. От. Потім, коли вже починається період вегетації, потепліло на дворі, відростають пагони такі сантиметрів, ну, по десять, може, повідростали, тоді додаю добрива, підливаю під нею органічні добрива і плюс додаю добрива з макро- і мікроелементами. От. Ну і, звичайно, догляд на протязі всього сезону. От, значить, від попелюхи я її обробляю, звичайно, дивлюся, і від таких якби, хворів, хвороб, щоб троянда не, не нападала на неї, всяка там болячки такі всякі. От, то, звичайно, такими засобами я проходжу якби для профілактики, от, щоб вона себе гарненько почувала. Ця троянда цвіте на протязі всього літа. От у неї такі, бачите, гілочки. Зараз покажу, ось ще не розпущена. От, бачите, скільки на одній гілочці буде квіток. Оце, якщо ця гілочка повністю вже процвіте, я беру отак десь до, над листочком, от, так, щоб не сильно заважало, бо пагон буде відростати великий. Десь отак от, сантиметр десь над листком відрізаю цю гілку, і вона випускає пагін і далі починає квітувати. От. Ну, не скажу, що вже так вона квітує, як оце зараз, перш, перша полов... ну, перший раз, як вона в сезон цвіте. От, вже буде трошки менше квіток, але все одно цвіте до осені. Ось така дуже гарна квітка. Милує око всім. От. Запах у неї такий є запах, але не ярко виражений. От коли мимо неї проходиш, то якби запаха такого особливого і не відчуваю я. От, так що ось така красуня дуже мені подобається і не тільки мені. Так що вирощуйте троянди. Дякую всім за увагу. До побачення.